Вітаю глядачів телеканалу М Т М. Сьогодні темою нашого випуску стала Запорізька морська перлинка. Розмову ми ведемо із краєзнавицею та культурологинею з Кирилівки Юлією Парнюк. Добрий день.
Добрий день.
Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, хто населяв е, територію сучасної Кирилівки в давні часи?
Ну, якщо е, розповідати про те, хто населяв в давні часи Кирилівку і ці землі, то неможливо виокремити Кирилівку як селище або як громаду, потрібно брати трошки ширше, а в масштабах принаймні Приазов'я. Бо це як трафарет. Ну, якщо взяти і накласти його на територію Приазов'я, то більш чи менш будуть подібні заселення, племінні заселення кочовиків. Тому якщо звернутися до Геродота, це перші писемні згадки про наш регіон, то він підводить нас до річки Молочної, стара назва цього русла, до Музла називається, і Меотіди, а це стара назва Азовського моря. А наше Азовське море Меотідов впирається прямо в косу Пересип. А коса Пересип омиває наше селище. Це одна з кіс, яка омиває. Якщо е, брати кургани, то Якимівка, Охрімівка, Шелюги, Атманай, Вовчанське, Вовче – це одні з небагатьох назв селищ, які, до речі, частково входять в склад нашої громади, які мають кургани або кургани епохи бронзи, або кургани епохи скіфо-сарматської, або скіфської епохи, або середньовічної епохи. Але середньовічні кургани, вони досить невисокі, немаленькі, тому кліматичні умови, ну, вітри, вони просто знищили ці кургани, тому артефактів ми ніяких не маємо на сьогоднішній день. Тому ми можемо з певністю сказати, що тут жили всі кочовики, починаючи з кімерійців, скіфи, сармати, печеніги, хазари, половці і нагайці. Звичайно, ще можна сказати, що коли булгари перекочовували на Балкани, на деякий час зупинялися в наших степах.
Коли і ким було засноване сучасна Кирилівка? Які поселення, можливо, які народи е, робили цей приазовський колорит?
А я зразу скажу, що я не автохтон цього селища, я перекочувала сюди з Криму. Тому, коли почала досліджувати цей край з історичної етнографічної точки зору, всі джерела спиралися на те, що селище було засновано тисяча вісімсот п'ятого року сектантами-духоборами.
Але на емоційному рівні мене щось бентежило. По-перше, коли, куди ми пропустили козацькі, період козацьких зимовників, їх там було небагато, але я впевнена, що вони були. От. І, по-друге, цитую одного з дослідників, дослівно. Місцеве духовенство православне, побоюючись впливу на православне населення Кирилівки, попросило виселити сектантів з цього селища, і їх дійсно виселили на Кавказ до іноверців. Ну, по-перше, таке враження, хто здесь, ну, тобто, нібито до духоборів ніколи не було, а потім звідки взялося православне місцеве населення. Це могли бути або нащадки запорізьких козаків, або жителі сусіднього селища Горіли, яке зараз називається Азовське. І, по-друге, їх виселили дійсно на Кавказ, але до грузинів. А грузини, вони не є іноверцями, вони прийняли християнство ще в триста дев'ятнадцятому році, тобто набагато раніше, ніж ми. Але я етнограф. І якщо фокусуватися на тому, що це дуже малочисельна релігійна община зі своїми також індивідуальними особливостями, і вона дійсно на рубежі зникнення, так, то цей факт дуже цікавий, і він залишається в нас історично. Вважається, що селище заснував Кирил Капустін, це перший духобор, який оселився в цій місцині, і в честь нього селище й носить назву. Але це мог, <laughs> міг бути який завгодно Кирила з козацького роду, от, який так само заснував це селище. Ну, будемо притримуватись цієї версії. Я не можу не відмітити, звичайно, Амадея Філібера, це французький колоніст зі Швейцарії, який заснував Атманай, а Атманай зараз входить до складу нашої громади. Але про нього я можу говорити часами, тому <laughs> ми його сьогодні пропустимо, це заслуговує окремого випуску.
Які ще, можливо, німці, чи були там колоністи, чи ще якісь народи?
А німці-колоністи були, звичайно, в Приазовських степах, але трошки ближче до Мелітополя. Німці-меноніти. Ну, ми звикли їх рахувати німцями, взагалі-то вони голландці, які були гонимі свій час на територію Німеччини, в Пруссію, і там вони вібрали в себе, ну, язикові особливості, так, і перейняли мову і культурні особливості, тому ми зараз вважаємо їх німцями.
Розкажіть, як розвивався, як розвивалося селище під час та після австрійсько-німецької окупації?
По-перше, вже в тисяча дев'ятсот п'ятому році, з початком першої більшовицької революції, в нашому селищі дуже прижилось ідеї більшовизму. З чим це було пов'язано? Просто був великий, велика різниця між соціальними ланками населення. Тобто заможні колоністи, які тут жили, ті ж французи, і куркулі, як, як їх називала місна голота. Для мене куркуль – це просто працьовита людина, яка не просаджує свої гроші в шинку. Ну, робили місцеву бідноту нещасною. До того ж, ще і мелітопольські робітники розповсюджували прокламації Сімферопольської, Мелітопольської і Олександрівської соціал-демократичної партії з лозунгами за свободу від куркульського ярма. Це все дуже зайшло нашій місцевій бідноті. І е, почався рух більшовиків в нашому селищі. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли вже зайшли білогвардійці, дроздовці, цей рух був змушений піти в підпілля.
Розкажіть про період Другої світової війни. Що відбувалось на цих територіях? Можливо, чи були якісь героїчні події пов'язані?
Ну, якщо е, розповідати про героїчні події і взагалі про Другу світову війну, треба розділити місцеве населення і саму місцину. Бо місцеві жителі, так, звичайно, вони воювали на різних фронтах, радянськ... ну, на різних фронтах Другої світової війни. От, про що свідчить стела, яка височить в центрі Кирилівки. І для мене, ну я дівчинка з місця, з міста, для мене дуже дивно було побачити, коли прізвища дублюються, і їх багато. І я зрозуміла, що в селі це дуже видно, це стосується кожної сім'ї. Майже кожна сім'я віддала по одному, там, три чоловіки з сім'ї, і вони не повернулися додому. По-друге, якщо стосовно місцини, всесвітньо відома лінія Вотан, лінія оборони, бере свій початок з Дніпрорудного і впирається саме у наш молочний лиман, тобто у косу Пересип так само. Там були дуже складні бої, в нас стояли румунські частини, дев'ята і вісімнадцята армія оборони. Ну, документальні свідчення, вони ще досліджуються, кажуть про те, що тільки з двадцятого вересня по двадцять дев'яте грудня а на лінії Вотан за визволення Мелітопольщини загинуло двісті вісімдесят тисяч осіб. Ну, це включаючи санітарні втрати і включаючи зниклих безвісті. Тобто нічого не змінилося і зараз. Радянський Союз теж воював тілами, і в противотанкові рви, ну, майже голіруч, йшли хлопці визволяти Мелітопольщину. У нас і досі в степах знаходять санітарні втрати, і багато хто ще досі, як належить, не захоронений. Це відголоски тієї війни. Правда в тому, що для росіян нічого не змінилося на сьогоднішній день. І вони воюють м'ясом, воюють тілами, але ми вибрали, обрали інший шлях для себе. І ми цінуємо життя своїх хлопців, своїх героїв. Тому ми зараз по різні сторони барикади. А ще е, історія така парадоксальна наука, що саме зараз росіяни на кістках своїх дідів Намагаються реанімувати лінію Вотан для того, щоб захищатися від нас на нашій же ж території.
Чи знаєте ви, що зараз, яка обстановка в місті? Раз ми заговорили за сучасну війну, хотілося б дізнатися, чи залишились у вас там, можливо, знайомі, які розповідають вам, як там зараз?
Ну, я так трошки по поверхні пройду по цьому питанню, бо ну, у всіх там залишились родичі і кожному є чим ризикувати. Ну, у нас селище трошки в глибині знаходиться, тому вони довго не могли туди зайти, росіяни. Не хотіли, боялися, можливо, і так далі. Зараз вони живуть на базах, вони їх націоналізують, <laughs> як колись, в двадцяті роки. От, багато чого там вивозиться, розграбовується, ну, чиняться свої порядки. Звісно, місцеві вимушені просто мовчки спостерігати такі дії. Але багато хто з нашого селища зараз воює на фронтах, на різних напрямках.
І налаштовані відбивати своє, так?
Так, так, ну тільки не, не методами радянщини.
Повернемося до нашої <laughs> розмови. Розкажіть, будь ласка, про революційні рухи в Кирилівці взагалі за часи її існування.
Нас стороною не обійшло нічого. Як я вже казала, що в дев'ятсот п'ятому році починається формуватися рух більшовиків, і він успішно приживається, а в вісімнадцятому році він змушений піти в підпілля, бо зайшов загін білогвардійців, тобто дроздовців. Я думаю, що серед населення, серед жителів нашого селища і в них були прихильники. Потім дроздовці вийшли, зайшли знов на якийсь час більшовики, відбили. Потім висадився перший десант Врангеля, який рухався на Генічеськ, і він на якийсь час нас зупинявся. Я думаю, що в нього, що в цього руху теж були свої прихильники. Потім на якийсь час знову відбивають більшовики наше селище. А, ще заходили білогвардійці з армією Тіло. А потім знов висаджувався десант Врангеля. Потім в двадцять першому році, на початку двадцять першого року до нас заходить великий кавалерійський загін махновців. Вони пробули до кінця двадцять першого року. Я думаю, що із наших жителів місцевих теж багато хто зголосився на їх ідеї і пішов з ними. Я навіть думаю, що у складі кримської частини Запорізької дивізії полковника Болбочана теж було багато бажаючих йти визволяти Крим.
Тобто така різноманітна територія, різноманітних поглядів, і могло навіть бути таке, так, як і в старих фільмах, там, де з однієї сім'ї, і воювали взагалі за різні ідеї.
Так, все, все абсолютно, все чітко, як, як от, ну, в кожній хаті в Приазов'ї. Нас нічого не обійшло стороною, так. І дійсно, що одні, ну, як їх вже називали, колоністи підтримували своїх. Коли австро-німецькі війська зайшли, звісно, там колоністи підтримували їх. Потім <laughs> Махновців був свій рух, ну в кожного був свій рух і комусь щось прийшлось до душі.
В двадцятому столітті в Кирилівці було створено Україну артіль. Як довго проіснував цей колгосп і взагалі як радянська влада дала таку назву колгоспу?
Тут з назвою все дуже просто, але я почну з того, що в тридцятому, в тисяча дев'ятсот тридцятому році спочатку був створений рибколгосп «Сини моря», а потім через місяць вже був створений, створена артіль «Україна». Перші, ну, що цікавого буду про нього розповідати для мене, що він, ця артіль перша отримала трактор «Фордзон» з дуже комуністичною назвою. Трактор взагалі вироблявся на заводі «Путіловець», але працював по американській ліцензії «Форд». Дещо, як пишуть деякі дослідники, експропріювали в куркулів. Ну, понятно, що все експропріювали в куркулів. Ну, звичайно, був круп, велика рогата худоба, коні, там, і артіль мала дві тисячі двісті двадцять два гектара землі в своєму розпорядженні. А ще вона мала верблюдів. Верблюди, спитаєте, звідки ви, я вам скажу, що ще наші куркулі, будемо їх, я їх дуже з любов'ю так називаю, використовували їх в якості обробки земель як тяглову силу. І купляли їх в Астраханській області і в землях Середньої Азії.
А як же їх доправляли, тих верблюдів?
Вони йшли ніжками. У нас багато що. У нас, наприклад, Амадей Філібер пригнав мериносових овець з Іспанії в Атманай, і жодна овця по дорозі не загубилась. Тому верблюдики теж дійшли, дійшли, і кліматичні умови були трошки інші. Що пов'язано з кліматичними умовами, був ще один цікавий експеримент. В нас почали в тридцятому році, в тридцять першому навіть, бавовну вирощувати. Спочатку діло не пішло, а потім вже до тридцять восьмого року збирали досить непоганий урожай. Були там передовики і передовиці своєї праці. Ну, до речі, артіль «Україна» пережила Другу світову війну. Вона вистояла, вона відбудувалася навіть на момент.
Вона була зруйнована під час війни?
Вона була розграбована так німецькими військами, і вона навіть почала розквітати після Другої світової війни. Але потім сталося так, що в шістдесятих роках вже були вимушені об'єднати ще артіль «Новий світ» і артіль «Вільна праця», які розташовувалися в селищі вже Азовське, мабуть, на той час, раніше горіли. І залишився тільки рибколгосп «Сини моря», який, в принципі, номінально існує досі. Стосовно назви, я хочу сказати, що нічого дивного тут немає. А, і я от такий приклад наведу. Все українське Саме з помилкою в наголосі. Совєти або радянщину влаштовувало завжди. Тобто це було таке загравання, дуже багато колгоспів, артілей носило такі назви. Але от саме українські, тому ми не маємо права з підтекстом на те, що ми у краї Росії. І неважливо, як вона називається, чи імперія, чи Радянський Союз, ми просто у краї. Тому ми не маємо робити такі історичні помилки навіть в наголосі. Ще один приклад – це те, що Харків – перша столиця України. Ви пропустили одне слово, Харків не перша столиця України, Харків – перша столиця радянської України мається на увазі. І це теж, ці історичні помилки для, радя... ну, для Росії завжди були важливими. Вони навмисно їх робили. І в нас вони чомусь приживалися. Ну, у нас вони, звичайно, приживалися через кров, сльози і пот, скажімо так, бо ми пройшли не один голодомор, і нам це просто вбивали, що так правильно. Але зараз мусимо, мусимо виправляти ці помилки.
Коли Кирилівка переросла вже в курортне містечко? І чому вона стільки років приваблює туристів?
Я знов почну здалеку, бо ще а, наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, в дев'яностих роках, а, місцевий мешканець Федір Наливайко, а, який того часу служив в Запорізькому Азовському війську, служив він в місті Саки, і він там підгледів процес грязелікування. В поверненні додому він взяв на проби наші кирилівські грязі, відвіз їх до земських лікарів. І так виявилося, що наші грязі кирилівські мають цілющі властивості. Він навіть відкрив першу таку досить примітивну грязелікувальницю на косі Пересип, але щось діло не пішло, <laughs> мабуть, ліцензію не дали. І все це діло звернулося, а в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому, по-моєму, році, да, ну це вже за радянщини, створили першу офіційну державну грязелікувальницю, так, <clears throat> так і бере свій початок санаторій Кирилівка. Ну, він спочатку був з дерев'яними корпусами, вони горіли, а потім вже в тисяча дев'ятсот, приблизно десь в сороковому році, в сорок сьомому, мабуть, будують кам'яні корпуси, приїжджають хворі лікуватися, їм не вистачає міста, місця для розташування в самому санаторії, і вони починають винаймати будиночки місцевих жителів. В шістдесятих роках вже, коли почали будуватися табори дитячого відпочинку і великі бази відпочинку від запорізьких і мелітопольських заводів і підприємств, вже починається таке широкомасштабне Масштабне розширення курортної діяльності, так, скажімо так. Ну, вже потім в дев'яностих роках, коли почали займатися комерцією, багато хто став займатися бізнесом, почали будувати приватні котеджі, приватні бази відпочинку, і так, в принципі, це стало дуже розвиненим курортом. Я ж повторю, що я не автохтон цієї місцевості, але от в Кирилівку ти або закохуєшся з першого погляду, або ні. Це в мене це було кохання з першого погляду. Ну, по-перше, Кирилівка влітку перетворюється на такий собі український Лас-Вегас. Хтось бачить в ній український Техас, хтось шукає в ній затишку і їде подалі на Степок або на острів Бірючий для усамітнення і всебічних ретритів. Але і взимку, в принципі, вона така досить колоритна, досить цікава. Мені, до речі, подобається сама подача організації святкувань. І така є якась суєта, коли йде цей мартовський бичок, який його засолюють, там підготування до торгівлі, підготування до сезону самого безпосередньо, починається така поступова реімміграція десь в квітні-травні, і потім ми так плавно входимо в сезон. Навіть, в принципі, пліткарська традиція досить мила в Кирилівці.
Кирилівка чимось нагадує вам ваші рідні місця?
А, ну, ні, зовсім не нагадує, бо я, в принципі, сама з Сімферополя, і там, ну, там багато, е, от етнічним складом дещо нагадує, да, там е, проживають і, ну, біля ста одного етносу. Е, в Приазов'ї проживає до ста етносів, етнічних груп і нацменшин. Так, нагадує, але ні. Ну, я не знаю, я ніколи не любила Чорне море. Ну, не знаю, я там виросла, я не любила Чорне море. А коли я приїхала і побачила Азовське море, я правда, я закохалася.
Яке, на вашу думку, найбільше багатство Кирилівки?
А найбільше багатство, я вважаю, це, звичайно, природній фактор з його кліматичними умовами і люди. Але люди, які не тільки беруть, а люди, які дають, які для неї щось роблять, які в неї вкладають, і тоді вона віддячує взаємністю.
Основне, головне питання кожного випуску, я не можу вам його не задати. Кирилівка – це Україна?
А я знову почну здалеку. Ну, по-перше, наш регіон Приазов'я, він дуже різноманітний етнографічно і з національним складом, і культурним складом. І всі ми, будь то болгари, німці, гагаузи, українці, азербайджанці, вірмени і так далі, і так далі, чехи, французи, всі ми українці. І є два приклади от на, ну, на сьогоднішній день. Да? Наприклад, Сполучені Штати Америки. Вони своєю складною дуже історією колонізації. Мені дуже болить за індіанців, дуже так.
Там залишилась невеличка частка резервації, але вона ж все ж таки підтримується. І всі, хто живуть в Сполучених Штатах Америки, будь то китайці, японці, британці і так далі, в них є історична, історична батьківщина, і вони завжди можуть туди поїхати. Але вони називають себе американцями. Є другий приклад – це Російська Федерація, в якій, яка дуже теж багаточисельна і народним складом, і національним складом. А в цих народів немає не те, щоб історичної родини, батьківщини. В цих народів немає навіть якихось язикових, ну, мовних особливостей. Крім антропологічного вигляду, так, що він там, оці тувинці або буряти, які прийшли нас зараз визволяти, вони не вчать свою мову, вони не знають її, вони не знають своїх традицій. Я вже не кажу, що починаючи з імперії, Російська імперія довизволялась деякі субетноси і етноси на Кавказі, які повністю зникли з лиця землі. Я хочу, щоб ми брали гарні приклади в історії. А по-друге, я дуже хочу, щоб після війни ми ніколи не ставили одне одному таких питань, бо чи ми є українці, чи є Україна, бо зараз, ну, ми дуже високу ціну платимо за те, щоб самоідентифікуватися і за це, щоб мати, за те, щоб мати право називатись українцем.
Дякую вам дуже за нашу розмову.
Дякую вам.